Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І е, в цьому відео мова піде про такі важливі речі для ФОПів, що здійснюють продаж товарів в інтернеті, як відправка товарів через Нову пошту на умовах після плати. Е, коли вибивати чеки, якщо відправляємо через Нову пошту на умовах після плати, чи можна отримувати готівку, і е, що робити, якщо товар повернувся, е, покупець його не забрав і товар повернувся назад до продавця. Чи потрібно складати <clears throat> акт е, про повернення товару? Про ці і інші важливі речі я і розповім зараз в цьому відео. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На моєму телеграм-каналі дуже багато корисної інформації щодо оподаткування та державної реєстрації бізнесу. Я там публікую новини законодавства, а також різні аналітичні матеріали. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити важливу і корисну інформацію. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну, а якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Тож натискайте, підтримуйте, мені це буде дуже приємно. Ну, а я продовжую розповідати. Десь із місяць тому я прийняв участь у круглому столі разом із Данилом Гетьманцевим і представниками податкової. Цей круглий стіл був присвячений саме застосуванню касових апаратів і питаннями, які з цим пов'язані. В цьому круглому столі, окрім мене, приймали участь і інші там податкові консультанти та бухгалтери. І скажу відразу, що результат він був достатньо позитивний. Податкова змінила, ну не то, щоб зовсім змінила свою позицію, але вона конкретизувала свою позицію по багатьом питанням, пов'язаним із продажем товарів в мережі інтернет, і наслідком такої конкретизації стали навіть декілька статей, розміщених, нових статей, розміщених на сайті податкової, стосовно, зокрема, і повернення товарів. І, власне, те, що було на цьому круглому столі, я і зараз е, хочу до вас, як то кажуть, донести, хочу розповісти про ті позиції, е, тих, про ті позиції, яких тримається податкова. Е, ну, головне, напевно, що вас турбує, чи потрібно застосовувати касовий апарат, якщо ми продаємо товари і відправляємо їх через Нову пошту на умовах після плати. Так, на жаль, касовий апарат в цьому випадку застосовувати потрібно.
Тут позиція податкової, вона є незмінною. Я за неї вже розповідав в одному із попередніх відео. На, там була індивідуальна податкова консультація, в якому це було зазначено. Ми після цієї індивідуальної податкової консультації отримали ще декілька індивідуальних податкових консультацій по іншим ФОПам з аналогічного питання. І е, тут позиція податкової, вона незмінна. Якщо ви отрим-, відправляєте товари через Нову пошту і отримаєте після плату через НоваПей на розрахунковий рахунок ФОПа, е, потрібно все одно потрібно застосовувати касовий апарат. Тут, як то кажуть, без варіантів. Ну і відразу питання, яке турбує ФОП. Якщо ми все одно пробиваємо всі продажі, що відправляємо через Нову пошту, пробиваємо через касовий апарат, то давайте тоді будемо забирати гроші готівкою, а не, а не отримувати на розрахунковий рахунок. Ні, на жаль, цього робити не можна. І Де Пе Ес України з цього питання навіть розмістила у себе статтю на сайті. <clears throat> Чому так? Справа в тому, що коли НоваПей видає вам готівку, вона видає цю готівку вам як фізичній особі. Навіть якщо ви товар, якщо ви уклали договір із Новою поштою як ФОП, уклали договір із НоваПей як ФОП, відправили ваші товари через Нову пошту як ФОП, але в момент, коли ви приходите за готівкою і забираєте готівку, то цю готівку НоваПей вам видає не як ФОПу, а як фізичній особі. І оскільки ви отримуєте цю готівку як фізична особа, податкова вважає, що ця готівка не має ніякого жодного відношення до вашої діяльності ФОП. Навіть попри те, що ви цю готівку вже пробили через касовий апарат, пробили чеки через касовий апарат. Але оскільки ви отримали їх готівкою, готівка видана фізичній особі, податкова вважає, що це доходи саме фізичної особи, а не доходи ФОП. Ну а оскільки це доходи фізичної особи, то податкова відповідно і е, буде нараховувати, з їх слів, буде нараховувати на такі доходи вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О і півтора відсотки військового збору, як на інші доходи фізичної особи. Тож отримувати кошти готівкою в відділенні Нової пошти в жодному разі не можна, тільки на свій розрахунковий рахунок ФОПа. Е, далі, чек. Коли вибивати чек? Е, під час круглого столу, власне, ми дійшли із податківцями згоди, що вони не проти, щоб чек вибивався до моменту отримання товару покупцем у відділенні Нової пошти. Ну, я думаю, що ви всі пам'ятаєте попереднє роз'яснення, де вони писали про те, що е, чек має бути вкрадений в, пош-, в посилку, у відправлення, надрукований на папері і вкрадений в посилку у відправлення. Е, ну, власне, податкова все ж таки погодилася, що це позавчорашній день паперові чеки, що чек може бути виданий в електронному вигляді. І оскільки чек може виданий в електронному вигляді через програмний касовий апарат, це можна зробити в будь-який момент після відправлення посилки. І, е, власне, податкова е, погодилася з тим, що е, чек може бути виданий і після відправлення посилки, направлений покупцю в електронному вигляді, після е, відправлення посилки. Головне, щоб це було не пізніше, чим момент вручення цієї посилки на відділенні нової пошти. Е, власне, програмні касові апарати і С Р М-ки, які використовують е, ФОПи, вони дозволяють певною мірою синхронізувати цей процес. Е, тобто через A P I підключається касовий апарат, підключається С Р М, це все інтегрується і, е, власне, ваш касовий апарат чи ваша С Р М, вона отримує інформацію по A P I від нової пошти про рух посилки, і е, в якийсь момент, який ви їй виставите, е, вона може видати, вибити електронний чек і відправити цей електронний чек в електронному вигляді цьому покупцю. А теоретично це може бути і момент отримання посилки. Тобто людина отримує посилку на новій пошті, е, в посилки змінюється статус із е, там очікує на отримана, і е, отримавши інформацію про зміну статусу, касовий апарат вибиває цей чек. Разом з тим, тут є дуже такі негарні підводні, як то кажуть, камені. Справа в тому, що обмін по A P I, він відбувається не кожної секунди, він відбувається не миттєво, він відбувається з якоюсь періодичністю. Там, один там, раз там в хвилину там, чи ще якось, я, чесно кажучи, ці технічні моменти не дуже добре знаю, ну я знаю, що це не кожної секунди відбувається обмін. Плюс е, сервер теж опрацьовує інформацію із затримкою. Відповідно, якщо ви налаштуєте е, цей, е, цей момент видачі е, чека саме на момент е, отримання посилки, може скластись ситуація, коли чек буде виданий не в момент отримання посилки, а пізніше. Ну, людина отримала посилку там в дванадцять нуль п'ять, да, а ваш касовий апарат видасть чек, виб'є чек і відправить в електронному вигляді цей чек не в дванадцять нуль п'ять, а там в дванадцять нуль дев'ять. Да? А це вже буде порушенням вимог податкової, що чек має бути виданий до моменту отримання посилки. Він вже буде у вас виданий після моменту отримання посилки.
І е, тут уже будуть підстави для податківців застосувати до вас штрафи за невидачу, за несвоєчасну видачу е, чека. Е, можливо, це вдасться скасувати в суді, е, тому що ну, чек виданий, він виданий майже в момент отримання посилки, ну і що ще з затримкою п'ять чи шість хвилин. Однак це буде, від початку це буде штраф, і далі вже буде суд, і можливо, лише можливо, ви зможете довести вашу правоту і скасувати рішення податкової. Тож, власне, налаштовувати саме на цей момент видачу чека, ну, я б, напевно, не радив би. Можливо, ви там ви обрати якийсь інший момент. Наприклад, коли, щоб чек видавався, коли е, посилка надійде у відділення покупця, у відділення нової пошти. Це теж вже буде до, до моменту отримання, але після відправки. Ну, або вибивати чек дійсно в момент відправки, теж можна налаштувати вашу си ар ем-ку, налаштувати програмний касовий апарат так, щоб ви відправляєте посилку, в неї там статус стає відправлена, і в цей момент ваш касовий апарат автоматично вибиває чек і відправляє цей чек в електронному вигляді покупцю. Ну, е, тобто мова йде про те, що, власне, головне, не обов'язково видавати чек і вкладати його в посилку, його можна видати після відправлення посилки, від, направити покупцю після відправлення посилки в електронному вигляді. Головне, щоб це було до моменту отримання цієї посилки цим покупцем. Податкова проти цього, ну, не проти, вони підтримують е, таку, власне, позицію. Ну і е, одне із актуальніших питань. Покупець не забрав посилку, вона пролежала на новій пошті і повернулася назад до відправника. Що робити, чи потрібно складати акт про повернення, в якому зазначати паспортні дані покупця, де їх взяти? Власне, під час цього круглого столу, за який я розповідав, податкова конкретно заявила про свою позицію, що в такому випадку акт складати не потрібно. Вони це мотивують тим, що оскільки покупець гроші не сплачував, гроші не повертаються, то і такий акт складати не потрібно. Його потрібно складати тільки якщо покупець вніс передплату, і ви йому цю передплату повертаєте. В такому випадку дійсно від покупця має бути заява, мають бути його паспортні дані, його ідентифікаційний код, і ви маєте скласти цей акт про повернення товарів. Якщо ж передплати не було, якщо ви відправили посилку на умовах після плати, а покупець за нею не прийшов, то акт складати не потрібно. Але обов'язково Е, повернення посилки має підтверджуватися документами перевізника. Або Т Т Н від перевізника, що ця посилка повернулася, або квитанція, або чек, або інформація, роздруківка із системи, облікової системи е, даних, до якої ви підключені, з вашого особистого кабінету на сайті перевізника. Тобто має бути інформація, яка підтверджує документ, має бути документ, який підтверджує, що ця посилка дійсно повернулася. Ну і, і ще одне, що важливо, інформація в цьому документі, вона має ідентифікувати, власне, вашу е, посилку. Тобто, якщо ви вибрали чек, там, я не знаю, там, на рукавички зимові, е, то в Т Т Н-ки, і, і ці рукавички повернулися, в Т Т Н-ки теж мають бути рукавички зимові, а не е, велосипед. Е, тобто, якось це повинно, е, власне, щоб можна було співставити ту інформацію, яка є в чекові, із інформацією в Т Т Н про повернення товару, і сказати, що дійсно це от іменно саме ця посилка, вона і повернулась. Як ви це забезпечите, ну мені сказати важко. Е, можливо, номер Т Т Н, який відправляється, вбивати в чек, там, в якусь інформацію, довідкову інформацію, якщо в чек можна внести довідкову інформацію на програмному касовому апараті. Ну, тобто якісь речі, які ідентифікують саме це відправлення і що воно прив'язано саме до цього чеку, який ви скасуєте. Тоді повернулася посилка, ви отримали документ, що підтверджує повернення, і на цьому, на підставі цього документу ви, власне, і пробиваєте, чек, пробиваєте повернення через ваш касовий апарат. Ну, і я думаю, що ви маєте розуміти, що якщо цих повернень буде дуже багато, а податкова бачить всі чеки, які надходять на її сервер, якщо повернень буде дуже-дуже-дуже-дуже багато, це може стати підставою для проведення перевірки, фактичної перевірки такого ФОПа, під час якої податкова захоче пересвідчитися, що дійсно відбувається повернення. Тобто, якщо це там не п'ять, не десять відсотків, а у вас буде там тридцять-сорок відсотків повернень, це може стати підставою для проведення перевірки. Податкова прийде для того, щоб подивитися, що дійсно у вас є документи, що підтверджують повернення товару, а не ви просто пробиваєте повернення, щоб зменшити собі річний, занизити собі річний дохід. Ви це теж маєте, власне, враховувати. Ну і головне, про що я хотів би сказати, на чому би я хотів акцентувати увагу, це те, що все, про що я вам тільки що розповів, це виключно позиція Д П С України з цього питання. З цих питань немає жодного слова ані в законі про касові апарати, ані в підзаконних нормативно-правових актах. Тобто це виключно слова. Однак, що таке слова? Сьогодні позиція в Де Пе Ес одна, а завтра вона може стати друга. Більш того, у місцевої вашої податкової з цих питань може бути взагалі третя позиція. Тож, щоб не втрапити в халепу і якось себе убезпечити, я рекомендую в обов'язковому порядку направляти з цих питань до Де Пе Ес України запит про надання вам індивідуальної податкової консультації. Тобто з питань, коли вибивати чек, в який момент вибивати чек, чи потрібно, чи не потрібно складати акт при е, умовах, що покупець не забрав товар. Ну і е, з інших питань е, обов'язково направляти до Де Пе Ес України запит про надання І Пе Ка. Е, тоді в такому випадку І Пе Ка, яку надасть Де Пе Ес України, в майбутньому буде вас захищати. Тому що якщо платник діяв у відповідності з І Пе Ка, він звільняється від будь-якої відповідальності. І тоді така І Пе Ка буде захищати вас і в взаєминах із місцевою податковою, і у випадку, якщо Де Пе Ес України чомусь змінить в майбутньому свою думку. А якщо ви не знаєте, як можна, як підготовити і направити запит про надання індивідуальної податкової консультації, ви завжди можете звернутися до мене. Така послуга у мене є. Мої контакти є під цим відео, можете писати на електронну пошту, можете писати в Viber або в Telegram, я вам із задоволенням допоможу в цьому питанні. На цьому я хочу з вами попрощатися. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментах під цим відео, або пишіть мені на електронну пошту, вона є під цим відео зазначена, або пишіть мені в Viber, в Telegram, він теж вказаний під цим відео, якщо у вас є якісь питання. Будемо тоді з вашими питаннями розбиратися. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. Е, обов'язково підписуйтесь на мій е, YouTube канал «Податковий консультант», обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал «Податковий консультант», підтримуйте мене вашими донатами. Е, на цьому все. Всім гарного дня. До побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.